Ці обстріли і, і ці жахливі влучання у колишню, вже скажу, вулицю Пушкінську, вони прискорили процес перейменування. Взагалі хочу сказати, що у нас відбулася сесія міської ради, на якої ми змінили шістдесят п'ять назв вулиць, які мали назви російських міст, російських діячів, і у тому числі вулиця Пушкінська сьогодні має зовсім іншу назву. Вона названа на честь, честь нашого харків'янина, слобожанина Григорія Сковороди. І я пишаюсь дуже цим. І підтримка, знаєте, була дуже, дуже така серйозна підтримка з боку харків'ян щодо перейменування цієї вулиці, бо ми ставили це питання на інтернет-голосування. Що стосується інших топонімів, то дійсно нам ще предстоїть перейменовувати дуже багато вулиць, дуже багато топонімів, але ми будемо це робити, і це сьогодні просто необхідно. У нас дуже багато вулиць ще залишається, які ми обов'язково повинні перейменувати по закону України. І ми працюємо кожного дня. Це така скрупульозна робота, яка проводиться, бо нам потрібно все зробити таким чином, щоб це було виважено, щоб це були історичні назви, щоб це була назва на честь, на жаль, загиблих наших героїв, які захищають Україну, захищають наше рідне місто, місто Герой Харків. Тому це такий процес виважений, але він відбувається, і ми все це зробимо обов'язково.